Ех, МАРВЕЛ, як же я люблю цю студію. Під керівництвом Кевіна Файгі фільми МАРВЕЛ подарували багато годноти, особливо у знаменитій сазі нескінченності. Проте роки йдуть, і студію буквально штормить із сторони в сторону. То у нас виходить класний кросовер трьох павуків, то клоунадський Тор 4, то це крутий серіал про Локі, і зразу за ним непотрібні Міс Марвел і Жінка Халк. І так раз за разом, як в лотереї, коли ти не знаєш, чи попадеш на якісний контент, або навпаки на повне лайно. Проте, коли МАРВЕЛ анонсували серіал «Залізне серце», на моменті анонсу людям все стало зрозуміло. Особливо, коли почали виходити трейлери та новини про те, що серіал перебував у творчому пеклі. На хвилинку, серіал повинен був вийти ще у 2023 році, але його всіляко відкладали, побоюючись жорстоку критику з боку фанбази. І ось довгоочікуваний серіал вийшов на малих екранах. Що можна сказати за серіал? Чи все настільки погано, або все-таки є плюси? Сьогодні постараюся розібратися у цьому та інших питаннях. Але для початку буду дуже вдячний за ваші лайки та підписку на канал. Це допоможе алгоритмам просувати україномовний контент. Щиро дякую за будь-яку підтримку. Тож продовжимо тему відеоролика. Сюжет серіалу стартує прямо через деякий час після Чорної Пантери 2, де героїня Рірі Вільямс допомагала вакандцям проти нападу талоканського морського народу, яким керував Намор. Рірі вчиться по програмі Тоні Старка для розумних студентів, що була продемонстрована ще з часів першого месника протистояння. Проте через надмірну геніальність та неслухняність пані Вільямс викидають з універу, через що вона йде по кримінальній доріжці, аби заробити грошей задля створення нового прототипу залізного костюму. Голова цієї банди є Капюшон, який, спойлер, напряму зв'язаний із договором Мефісто, про якого я розповім більш детально трохи пізніше. Плюс у головної героїні якісь психологічні трабли, адже вона втратила приблизно 2-3 роки тому батька і найкращу подругу. Але ці психічні припадки настільки погано прописані, що глядач за мить забуває про це. То щоб справитися з проблемами, Рірі випадково зробила штучний інтелект, який точно виглядає як її подруга. Але знов-таки їх взаємовідносини настільки посередні, що дійсно стає байдуже на все це. Незважаючи на потуги авторів написати сюжет, вони забули про гарно прописаних героїв, через що весь серіал виглядає справжнім катуванням самого Мефісто. От настільки тут нульові персонажі, як головна, так і другорядні, через що все, що відбувається на екрані, виглядає фальшиво і максимально ненатурально.
Безумовно, візуальні ефекти в кої-то віці зробили якісно. Всі костюми Рірі Вільямс по дизайну виглядають круто. Тож тут моя пошана костюмерам і майстрам з візуальних ефектів. Не дарма ви свій хліб їсте, адже все-таки до візуалу зйомки самого серіалу претензій ніяких не маю. Але чи може це все працювати, коли сама історія не працює? Питання доволі риторичне. Також Марвел не забули про паразитування на спадщині Тоні Старка, через що нам демонструють сина Абадая Стейна, який був головним антагоністом ще в першій залізній людині. Виявляється, що Тоні збрехав пресі та сказав, що Абадай був хорошим хлопцем та знаковою фігурою компанії Stark Industries, через що ЗМІ не знають, що Стейн був залізним торговцем, який торгував зброєю з терористами. Але це ще не все, адже син лиходія хранить прах батька у себе вдома на кухні, як якийсь пакет муки. Через що я люто крінжанув та зрозумів, який дебільний гумор на мене чекає. Але, на жаль, це єдиний смішний жарт, від якого я крінжанув і водночас посміявся. Адже в іншому тут або тупий гумор, або він взагалі відсутній. Через що натужна драма головної героїні виглядає ще нуднішою. Про лиходіїв можу сказати одне. Капюшон вийшов типовим антагоністом Марвел, яким маніпулює його палач і сам Мефісто. Тобто це черговий безликий лиходій студії на рівні серіалу «Таємне вторгнення» або фільму «Тор 2», де ви за секунду забудете про існування і мотивацію антагоніста. Що не скажеш про Мефісто, якого зіграв Саша Барон Коен, який масовому глядачеві відомий за ролью Бората і ще в більш чорних комедіях. Тож поява такого актора ще й на такій важливій ролі мене здивувало. Мефісто дійсно получився харизматичним і цікавим. Я навіть зловив себе на думці, що зняти окремий серіал про цього персонажа було б цікавіше, аніж витрачати 5 серій на нудну героїню, при цьому виділивши лише 10-15 хвилин найцікавішому антагоністу у шостій серії. Це несправедливий пріоритет Марвел, який робить студію бездарною в своїх ідеях. Типу, замість серіалу про Еха могли б зняти окремий сольник про Вілсона Фіска, якого в тому серіалі як кіт наплакав. Замість жінки Халк могли б екранізувати справді цікаві події про Халка та його сина, а не кидати їх як тизер, який, можливо, збудеться, а можливо і ні. В цьому вся проблема студії. Вони кидають крутий гачок, але не користуються ним і замість цього дають пріоритет на щось, що глядачеві не цікаво.
Це надто сумно, адже з Мефісто можна було погратися, можна зробити цікавий проєкт про його угоди з героями МАРВЕЛ, що вони досягають свого щастя, успіху, проте не здогадуються, що це все угода з самим дьяволом, у якої є наслідки. Є такий серіал «Люцифер», тільки в рамках МАРВЕЛ. Як на мене, це звучить набагато цікавіше, аніж робити серіал про героїню, яку ніхто не чекав, яку не сприймають усерйоз та взагалі в черговий раз давлять на спадщину Тоні Старка, який, м'яко кажучи, в гробу ж перевернувся через такі гойдалки. Підсумовуючи все вище згадане, я не здивований, що МАРВЕЛ штормить від одного проекту до іншого, але в деяких моментах сумно, що потенціально нам могли дати цікаве протистояння магії і технологій, соусом цікавих думок та класним антагоністом у вигляді Мефісто. Проте знову студія ліниться та наступає на свої ж пройдені граблі. Чесно, я ні краплі не здивований, бо останніми роками МАРВЕЛ були в пекельній творчій імпотенції. І Залізне серце – це залишок, який багато разів переносили, багато виправляли, але, як бачимо, все замало. Безумовно, акторка, яка грає Рірі Вільямс, старалася, навіть можна сказати, що вона підходить на цю роль. Але її прописка як героїні залишає бажати кращого. Капюшон – це тупий болванчик, якого ви забудете зразу, так само як другорядне оточення головної героїні, через що в якийсь момент стає сумно, бо замість цього нікому не потрібного серіалу МАРВЕЛ могли зробити зусилля задля створення проекту про Мефісто або продовжити те, що фанати просять роками, як до прикладу продовження Місячного лицаря. Але ж ні, знову МАРВЕЛ кормлять аудиторію всілякими обіцянками змінитися, а на практиці все даремно. Від мене цей шедевр отримає 2 із 10, чисто із-за Мефісто в кінці та візуальні ефекти. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!